Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Чарівник смарагдового міста». Думаю, ви пам'ятаєте цю казку. В ній дівчинка Елі потрапила в чарівну країну і пішла в смарагдове місто, щоб зустрітись, зустрітися з чарівником Гудвіном, щоб він допоміг їй і її друзям. І так, давайте зробимо розклад по цій казці на метафоричних картах. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, почали. Першим другом нашої Елі був Страшило. І він йшов до Гудвіна, щоб той дав йому розум. Давайте подивимося, що допоможе вам розвити ваші розумові здібності, стати ще більш розумнішим. Так, і ось така перша карта. Як ви вважаєте, які асоціації у вас виникають? Як ви думаєте, про що це каже карта ця? Друг, друга карта. Другим другом нашої Елі це був лев, який хотів отримати від чарівника сміливості. Що допоможе розвинути вашу сміливість? Як вона буде проявлятися? Ось така карта. Які асоціації виникають? Про що вона вам каже? Третім другом нашої Елі був дровосек, який хотів навчитися любити, кохати. Давайте подивимося, що допоможе вам бути більш чутливим, більш здібним любити. І так, тягнемо карту. Ось така карта нам випала. Як ви вважаєте, про що це? І остання карта – це бажання самої Елі. Вона хотіла потрапити додому. І давайте ми запитаємо у карт, що для вас важливо в житті, чого прагне ваша душа. Ось така випала карта. Як ви вважаєте, про що це?
І тепер давайте розглянемо ще раз всі чотири карти. Перша карта, що допоможе вам стати розумніше, що допоможе вам стати більш сміливішим, що навчить вас любити, бути більш чутливим. І остання карта, чого прагне ваша душа. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які у вас виникли асоціації. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!